Привіт, друзі! Ми записуємо цей випуск у тривожному очікуванні результатів нової зустрічі між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Але навіть іще не знаючи про ці результати, ми маємо новини і про Зеленського, і про Трампа, і навіть про лимони в Монобанку. Гайда читати заголовки тижня. Зеленський позбавив Труханова українського громадянства та оголосив про створення в Одесі міської військової адміністрації. Таким чином Геннадій Труханов втратив посаду мера Одеси. І от що, пані та панове, якщо у вас виникають якісь підозри, що це не зовсім правове рішення, якщо у вас виникають запитаннячка щодо вибірковості, ну, наприклад, чому тоді за таким самим принципом через наявність російського паспорта не позбавили українського громадянства, ну, скажімо, дружину глави Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера чи, наприклад, суддю Богдана Львова, якщо у вас виникають припущення, що це все просто політична акція Володимира Зеленського та СБУ для того, щоби міцніше взяти під контроль Одесу, то моя вам порада. Тримайте ці думки при собі. Бо якщо у вас виникають такі запитаннячка і такі підозри, то запитаннячка виникають і до вас. На чиєму ви боці? Ви хочете, щоб Одесу очолювало таке зло, як Геннадій Труханов? То може і у вас є російський паспорт? Якщо ви свідомі і патріотичні громадяни, то це рішення ви можете тільки підтримувати і хвалити. Так як це робить у соцмережах, наприклад, радник глави Офісу президента Сергій Лещенко. Беріть із нього приклад. Бо хоч язик Сергія Лещенка міцний та натренований, рано чи пізно він може втомитися так відчайдушно лизати. І тоді, можливо, саме вам доведеться підхопити цю патріотичну естафету. Відомий журналіст-розслідувач Христо Грозєв назвав фейком нібито російський паспорт Труханова. У відповідь Служба безпеки України, яка й опублікувала копію нібито російського паспорта Геннадія Труханова, повідомила: Департамент графічного дизайну СБУ уже приступив до малювання російського паспорта Христо Грозєва. Для того, щоби не пропустити публікацію, підписуйтесь на офіційні сторінки Служби безпеки України у соцмережах. The Insider. Копія закордонного паспорта РФ Труханова з матеріалів СБУ є підробкою. Ну а тут і малювати нічого не треба. The Insider – це російське видання, і саме на це ви маєте звертати увагу, а не на всілякі аргументи. Не слухайте, що номер цього паспорта вже давно був присвоєний іншій людині, і на інші невідповідності також не звертайте увагу. Це російське ІПСО. Якщо Батьківщина показала вам копію російського паспорта Труханова, то ставити його під сумнів може тільки ворог.
45% українців не бачать у політиці після війни ані Зеленського, ані Порошенка, показало соцопитування. І вперше в історії команди Володимира Зеленського і Петра Порошенка готові виступити зі спільною заявою до майже половини українців. Побачись, побачись. Комітет Верховної Ради підтримав призначення Тетяни Бережної на посаду міністерки культури. Так, ви правильно зрозуміли, у нас уже 3 місяці, як є новий уряд, і в ньому досі немає міністра культури. Бо, як казав Вінстон Черчилль, коли йому в розпал Другої світової війни запропонували обмежити витрати на культуру, хуячечная! Чернігівські депутати перейменували сквер Казка на честь Трампа. Традиційно на зустрічі з Дональдом Трампом іноземні гості привозять подарунки, як Якубовичу із «Поля чудес». Це прикол для тих, в кого, як і у мене, уже хронічно болить поперек. От і Володимир Зеленський цього тижня привіз у подарунок своєму американському колезі звістку із Чернігова, щоби трохи полегшити йому травму після неотримання Нобелівської премії миру цього року. Ну а чернігівські депутати показали, що також мають карти. Ну і, звісно, Інститут національної пам'яті душно заявив про те, що це порушення закону, бо у нас присвоювати ім'я фізичної особи будь-чому можна тільки після того, як та фізична особа померла, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Але, ну подумайте самі, хіба боротьба за сфінктер Трампа не виправдовує будь-яких засобів? Суддю Майдану Оксану Царевич позбавили ступеня докторки філософії за плагіат у дисертації про корупцію. І нічого дивного, свої рішення проти учасників Революції Гідності судді Майдану також писали під копірку, просто змінюючи прізвища. А плагіат – це не практика, яка залежить від контексту. Плагіатор – це вічний стан душі. Новини економіки. Шахраї викрали у блогерки 6 мільйонів через Монобанк. У банку відповіли. Пані Оксано Манекен, відповіли у Монобанку, у нас зараз в застосунку якраз триває гра, присвячена нашому новому досягненню – 10 мільйонів клієнтів. З нагоди цього досягнення ми на цілий день позбавили цих клієнтів доступу до нормальних банківських послуг. Але якщо ви зберете 50 лимонів, то отримаєте шанс виграти 1 мільйон гривень і в такий спосіб частково компенсувати собі втрати, завдані шахраями. Успіхів!
І до міжнародних новин. Трамп вважає, що найкращий спосіб помститися Путіну – це похвалити Зеленського, повідомляє Політіко. Ні, Дональде, найкращий спосіб помститися Путіну – це томагавки. На Зеленського можете хоч гавкати. Головне, дайте нам томагавки. Формула дуже проста. На Зеленського гавкати, нам томагавки. На Зеленського гавкати, нам томагавки. На Зеленського... І новини зі світу тварин. До української станції Вернадський повернулися пінгвіни. Вони готуються до шлюбного сезону. Бачиш, навіть пінгвіни готуються мати секс, а ти ні. Ой, перепрошую, не та новина. Давайте ще раз. Новини зі світу тварин. Трамп заявив, що зустрінеться з Путіним в Угорщині. Бачиш, навіть Орбан готується мати секс, а ти ні. На цьому все. Сподіваюсь, друзі, що завдяки нашим роз'ясненням та глибокому аналізу черговий тиждень диких новин став для вас трішки світлішим та яснішим. Підписуйтесь на YouTube канал ProUA і на мій особистий канал MokRec, щоб ми з вами разом повторили цю процедуру наступного тижня. До зустрічі і слава Україні!